Я просто в шоці. У мене батька заблокували всі рахунки і забрали всі гроші за те, що він не сплатив комуналку. Я про це дізнався по факту тільки сьогодні. Але ще скільки таких людей, які прокидаються, у них поблоковані рахунки і нема грошей. Чи там вони не зарезервовані, чи щось якусь справку десь не дали, чи от просто куди вітер падув, там і заблоковано. Це ж він не один такий, просто жесть. А уявіть, людина прокидається, нема налічки, нема збережень, все було на карті. Людина прокидається і все заблоковано. За що людині взагалі в маршрутку сісти чи їсти купить? Ну це, це просто трішняк. Там зараз вирішується питання, але що з цим робити? Є для цього рішення. Я вам зараз розкажу, як можете обезопасити себе з оцим блокуванням банкінгів, там без лімітів, без проблем всюди там знімати кошти, не думати про те, що якийсь банк просто візьме і забере ваші кошти. Про це все три дні буду. Три дні детально, безкоштовно за посилання в шапці профіля. відповідать в телеграм-каналі. Плюс багато ж людей мені пишуть: Серега, сидимо вдома, не знаємо, що робити. Або там з роботи звільнили, або там штучний інтелект чи роботи замінили мою професію. Зараз є можливість розповсюджуючи українські новини а, в, в таких соцмережах, оце як Інстаграм, Тікток, Фейсбук і так далі. Отримати зарплату від нас від 500 до 100 тисяч гривень в контент-хаті. Про це все детально, абсолютно безкоштовно. Я вам дам три дні ефірів. Будете питання мені задавати за посиланням в шапці профіля. Як відкрити, хто не знає три крапочки, горі справа відкрити в браузері. все, ви будете там а сьогодні. Я, просто шо себе... цього добре що у батька там є. Я сім'я. Да? Якихось знайомих, може, ще є знайомі якісь. Але уявіть собі всю же ситуацію, що людина просто може прокинутися і залишиться без грошей. І її гроші просто взяв якийсь банк, заблокував і забрав. Ну це треш. Коротше, йду зараз вирішувати ці питання всі. запосилаємо ще ці профілі, розкажу, як ці всі ситуації, розуміть, як рухаться далі. На зв'язку слава всім українцям, які досі тримаються.